Друзі, вітаємо усіх, хто до нас щойно долучився. Марафон «Єдині новини» триває. Далі будемо говорити про оперативну ситуацію на Миколаївщині. Окупанти вчергове обстріляли область. Цього разу під ворожим вогнем опинилася акваторія Очаківської громади. Гатили росіяни з артилерії. За словами місцевої влади, постраждалих внаслідок атаки немає.
До нашого ефіру долучається Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Кім, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Постраждалих внаслідок нещодавних ударів окупантів немає, але які руйнування були завдані на землі?
Теж руйнування не було, тому що це була акваторія цього разу. І, як приклад, вчора був другий день в цьому році, всього лиш другий, коли не було в області обстрілів зовсім. Тобто в нас вже є 2 дні, коли нас не обстрілювали в цьому році.
Пане Віталію, а яка загалом оперативна ситуація і динаміка російських обстрілів прослідковується? От ви говорите, що 2 дні, які не було. І що відбувалося з початку року? Коли посилювалися, коли обстріли стихали? З чим ви це пов'язуєте?
Вчора 23 і 17 травня не було обстрілів по пам'яті. Інтенсивність обстрілів залежить на зараз в основному спроможності росіян. У них погана логістика, наші збройні сили працюють над тим, щоб знищувати і тил, і логістику, тому воно йде хвилями. Там хвиля, яка побільшується обстріли, це коли вони ротуються, вони здебільшого тут злагоджуються і йдуть далі на запорізький напрямок та на східний. Тому воно хвилями йде, від нас не залежить, і це в цьому немає військової логіки, вони просто стріляють.
Яка ситуація з енергопостачанням у регіоні і який її розвиток ви прогнозуєте?
Збільшилося постачання електрики, тобто ми застосовуємо там відключення там на 2 години там по чергам. На зараз ситуація стабільна, але, звісно, хотілося, щоб ми, в принципі, не відключалися. Але ця ситуація однакова по всій країні, тому ми разом зі всіма областями виконуємо завдання щодо відключення там на 2 години на добу по декільком там чергам.
А яка ситуація з відновленням в області? Тому що знаємо, що Греція допоможе у відновленні Миколаївщини. Спеціальний уповноважений МЗС Греції, він прибув до України і відвідав Миколаївщину. То що обіцяють?
А нічого не обіцяють. Ми розмовляли з ними з точки зору співпраці на відбудову Миколаївщини після воєнний період. Також домовилися про консультування з їх сторони щодо можливості співпраці з міжнародними фондами, тобто вони допоможуть в організації комунікації, і тому що в них є досвід при входженні до Європейського Союзу і взаємодії з цими фондами. Тобто це дієва така історія, тому що до нашого офісу регіонального офісу міжнародного співробітництва долучаться ще аутсорс-консультанти, які допоможуть працювати з фондами.
Пане Кім, в нещодавному спілкуванні з телемарафоном ви повідомили, що після 18 травня стало менше людей у Миколаєві, за вашими спостереженнями, і прогнозували тоді, що через 2-3 дні ситуація виправиться. Чи виправилася вона станом на сьогодні і як ви відчуваєте атмосферу у Миколаєві?
Завдяки марафону, завдяки інформуванню ситуація виправилася. Зараз всі вже на вулицях, всі знову ходять, і більшість оновила дані там через Резерв Плюс, там все повернулося на свої круга.
Приємно це чути. Дякуємо за ваш час. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової. Так.
Вчора був на відкритті там першого ЦНАПу у Вознесенську, там це за допомогою ООН. Це відновлюється регіон. Що хочу сказати. Виявляється, що місто Вознесенськ, яке зупинило навалу російської, та саме в цій точці підривом моста, в тому числі, зупинився російський напад на півдні і почав відкочуватись назад. А у нас в Вознесенську збільшилося населення на 10%, тобто там на 3,5 тисячі. Це без переселенців. Тобто відновлюється область, а деякі міста демонструють приріст населення, чим я дуже пишаюся, тому хотів з вами цю інформацію поділитися.
Це дійсно дуже добра новина. І принагідно вас запитаю також і про бізнес. Ви раніше говорили, що розмовляли, спілкувалися з представниками релокованого бізнесу, який переїхав на Західну Україну, про можливість повернення. То чи є яка конкретика?
Є конкретика, пан Гороховський там переміщує частину бізнесу в Миколаївську область, також великі підрядники щодо дорожнього будівництва і відновлення зараз будуть реєструватися в Миколаївській області. На що це робиться? Для того, щоб своїм прикладом показати малому бізнесу, що плани у нас серйозні по відновленню і треба потрохи повертатися назад для того, щоб приймати участь у роботі, яку ми запланували там на майбутні роки.
Дякуємо вам. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.